У Києві на Подолі було колись і ніколи. Не вернеться, що діялось, не вернеться сподіване, не вернеться. А я, брате, так і буду сподіватись, так і буду виглядати, жалю серцю завдавати. У Києві на Подолі братерська наша воля, без холопа і без пана, сама собі у жупані, оксамитом шляхи стеле, а єдвабном застилає і нікому не звертає. У Києві на Подолі козаки гуляють, як ту воду цебром відром вино розливають, льохи, шинки з шинкарками, з винами медами, закупили запорожці та й тнуть куряками. А музика реве, грає, людей звеселяє, а із братства те бурсанство мовчки виглядає. Нема голій школі волі, а то б догодило. Кого ж там з музикою люди обступили? Аж до Межигорського Спаса потанцював сивий, а за ним і товариство, і весь святий Київ. Дотанцював аж до брами, крикнув: «Пугу, пугу! Привітайте, святі ченці, товариша з Лугу!» Свята брама очинилась, козака впустили. І знов брама зачинилась. Навіки зачинилась козакові. Хто ж цей сивий попрощався з світом? Семен Палій, запорожець, лихом недобитий. Ой, високо сонце сходить, низенько заходить, в темній рясі по келії старий чернець ходить. Іде чернець у Вишгород на Київ дивитись, та посидіть на пригорбі, та хоч пожуритись. Іде чернець у Зунковую у яр воду пити, та згадує, як то тяжко було жити в світі. Бере письмо святе в руки, голосно читає, а думкою чернець старий далеко літає, і тихнуть Божії слова. І в келії, неначе в січі, братерство славне й ожива, і сивий гетьман, мов сова, ченцеві зазирає в вічі, музика, танці і Бердичів. І покотились із очей на рясу сльози, бий поклони, і плоть старечу усмиряй. Святе Писання читай, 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 та слухай дзвона, а серцеві не потурай. Воно ж тебе в Сибір водило, воно ж тебе весь вік дурило, приспи ж його і занехай свою борзну і фастовщину. Загине все, ти сам загинеш. І не згадають, щоб ти знав. І старець тяжко заридав. Читать писання покинув, а потім сів і зажурився. Для чого я на світ родився, свою Україну любив? До утрені завив дзвіниці великий дзвін. Старець мій встав, надів клобук, взяв патерицю, перехрестився, чотки взяв. І за Україну молитись.